Чіпси зі свинини з ароматом барбекю. Чи використовуємо як нутриціолог чи ні? Дивіться, є чіпси м'ясні, я взагалі не проти них, якщо в них гарний якісний склад, взяти, наприклад, з собою десь в дорогу, як білок, так? Тому що нам білку може не вистачати, вони не псуються, тому що вони сушені. Але дивимось зараз склад. Свинина знежилована, нормальна спеції та добавки, екстракт паприки чудово, цукор не забули покласти, паприка різана, екстракт прянощів, цибуля порей, аромат дим, дим підсилювач смаку та аромат та глутамат натрію. Саме глутамат натрію буде призводити до того, що захочеться з'їсти більше і важко зупинитися. До речі, я зараз в Новусі і мене хоче щось запитати. Я знімаю для свого блогу відео про те, чи можна діабетикам вживати ось таке, чи не можна вживати. Я не про Новус знімаю.
Хорошо. Це мене інтересує.
Да? Дякую.
Нема.
Да. І тут є цукор, тому для людей, у кого є діабет другого типу, інсулінорезистентність, не потрібно на такі продукти харчування звертати увагу. Плюс до всього аромат дим, а в цьому димі може бути будь-що. Аромат дим – це ароматизатор, посилювач смаку, аромат глутамату натрію, консерванти, стабілізатор кольору, нітрит натрію. Тобто цей продукт мав би бути для нас корисний, якби не така кількість оцих всіх цукрів, підсолоджувачів, покращувачів смаку і так далі. Тому що, як би нам не писали, що це все в невеликих кількостях є безпечним, все рівно воно впливає на наш організм, на наш мікробіом. Тому іноді, якщо ви раз у місяць це з'їсте, нічого страшного не буде. А якщо ви з'їсте цього багато і на постійній основі, і це ваша звичка, то це не корисна звичка.